Міський голова Чернівців ще не має такого документу. Він є на сьогодні лише у голови Чернівецької обласної адміністрації, у голови Київської обласної адміністрації. Тепер буде у Чернівецького міського голови. Це ексклюзивний продукт. Сподіваємося, що завдяки цьому продукту Чернівецька міська рада стане і органи місцевого самоврядування, державної влади на території Чернівецької області стане зразком доброчесності. Що таке доброчесність? Це не тільки діяти правильно, коли на вас ніхто не дивиться, це також і про те, як побудувати цілісність будь-якій організації. Тобто, коли організація працює на ті цілі, для яких створена. Наприклад, міська рада створена для того, щоб задовольняти потреби містян в місті Чернівці і створювати умови для бізнесу, для його розвитку. Сподіваємося на плідну співпрацю. Також ми з органами місцевого самоврядування підписували з Львовом, з Харковом, з Дніпропетровськом декларації доброчесності місцевого самоврядування. Сподіваємося, що Чернівці також приєднаються до такої декларації, наповнять її реальним змістом, тому що тоді і Україна, і Чернівці, і кожен населений пункт країни буде точно доброчесним і точно відповідати критеріям вступу і в ЄС, і в НАТО.